Виконуємо практичне завдання до параграфа 9 за підручником інформатика 5 клас авторів Корнієнко, Крамаренко, Зарецька 2022 року випуску. Переглянемо список імен комп'ютерів, що утворюють вашу локальну мережу. Найпростіше це зробити: відкрити цей ПК, ну або будь-яку іншу папку. І ось тут зліва вибрати мережа. Відображаються комп'ютери, які складають вашу локальну мережу. До деяких комп'ютерів ви, можливо, не маєте доступу, якщо намагаєтесь ось туди зайти, тобто ви можете зайти на даний комп'ютер тільки по паролю. До деяких комп'ютерів у вас, можливо, доступ буде вже без пароля. Відкрийте комп'ютер локальної мережі, який вам запропонує вчитель. Зайдіть в папку, до якої є доступ. Бачите, на даному комп'ютері є дві папки з доступом. Відкриємо папку Share. І давайте я скопіюю ось цей файл з віддаленого комп'ютера на власний комп'ютер. Скопіюю за допомогою контекстного меню. Для цього клацаю правою кнопкою миші. Контекстне меню, що відкрилося, вибираємо копіювати і правою кнопкою по місці, куди я хочу скопіювати, і в контекстному меню вибираю вставити. Хоча в цьому випадку взагалі-то було простіше просто перетягнути. Давайте перейменуємо даний файл, назвемо параграф 9. Ви, звичайно, будете називати швидше за все якось по-іншому. Але давайте ще повернемося до локальної мережі і переглянемо, чи є доступ до локального принтера. Як бачите, в мене немає значка принтера, значить доступу до принтера я не маю. У вас, можливо, буде даний доступ. Якщо у вас буде доступ, тоді відкривайте файл, який ви скопіювали з віддаленого комп'ютера, та роздрукуйте його. Для цього виконайте файл, друк. Якщо ви використовуєте Word, то також само файл друк. І ось тут вибираєте потрібний принтер і натискаєте друк. Я, зрозуміло, зараз роздрукувати не зможу. На цьому практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!